Як створити новий об'єктний проект Lazarus? Щоб створити новий об'єктний проект Lazarus, вибираємо пункт меню "Проект", підпункт "Новий проект". Далі вибираємо застосунок, натискаємо ОК. У нас утворився новий об'єктний проект Lazarus. Відразу рекомендую його зберегти, натиснути пункт меню "Файл", "Зберегти всі". Далі вибрати робочий стіл. На робочому столі створити папку і назвати її так, як вимагається в завданні. Наприклад, 8, там тире, 2.1 і так далі, як там вимагається. Потім натиснути Enter, відкрити цю папку. І тут нам пропонується зберегти Project 1, LPI зберігаємо. І далі пропонується зберегти Unit 1 Pass. Цю ж папку зберігаємо. Все, проект створений, і далі з ним можна буде працювати і зберігати ще перезберігати по необхідності, по мірі його створення. Все буде зберігатися в цю папку.